Тимченко знають як лауреата премії імені Катерини Білокур, народного художника, живого класика в мистецтві народних розписів, а вона довела новими роботами, що її уява молода і око дитинно чіпке, от тільки бездоганні композиції видають досвідченого художника, майстра. Пташина Мадонна Марфи Тимченко наче втілення самої душі України, її основних характерних рис, що не винищені були ні за яких історичних утисків. Україна – ім'я жіноче. Споконвіку жінка в родині була господинею і порадницею, її любов'ю, силою і делікатністю тепліла домівка. Жінка розписувала хату і в хаті, злидні наші земні, перетворюючи на маленький затишний рай. Подумайте, як із нічого, із глини, крейди і природних барвників перетворювали жінки оселю на гніздо, на духовну фортецю, яка підтримувала чоловіка в усіх його тяжких справах і випробуваннях. І саме жіноча лінія в родині Марфи Тимченко, за правічною традицією, що висходить іще до матріархату, сильна духовна течія, що, мов ріка до моря, шириться, повниться щедро, набуває глибини і вбирає високе світло небес у ті глибини. Олена Скицюк – донька батька і матері, художник самостійний і непересічний. І про її творчість ми розповімо наступного разу. А зараз відзначимо, що зробити цю чудову виставку допомогли дві чернігівські виробничі фірми «Віконт» і «Маду».